День канала ніякого нема, інтер якийсь поїхав, ен ве.
І що, сильно горіло, хлопці?
Понятно?
Чи вже трошки потушили?
То вже слабо.
Ага.
Нормально.
Пускають туди. Не, не пускають всередину. Та тут нічого не видно, що тут. Видно димон. Ще одна пожежна їде. Пожежа десь там. Там димиться. Ще попробую з тої сторони заїхати зараз. То кажеш, як то тра- е, загорівся трансформатор, так? Да? Всередині десь там. Угу. Вон ще клубки диму валять, вон, да? Ну, ну, понял. Замкнув трансформатор. чотири, чотири на три метри, да, приблизно воно? Ну, дим валить, ще видно, видно, щось горить, ще не дотушили. А що, було видно полум'я, да? Ну, ясно, понял. Там прохідна, мене туди всередину не пускають.
Того пожар потушила, як перша.
За ці ворота вже пройти не вдається. Хлопці не пускають охоронці. Ну, бачимо, ще одна пожежна їде.
Хлопці, не фільмуйте, наш село приїхав.
Ну, я, я вас не знімаю, я вон пожежну знімаю.
Не фільмуйте, далі, далі відійдіть від паркану.
Добре, зараз.
Відійдіть, бо мій начальник іде, кажу.
Все, все, відходжу. Ще одна пожежна. Це яка Володимирська чи що? Чи це, це не наша, ні? Скільки їх там є, я... Ще одна пожежна. Ще одна, це, це вже, це вже Урал. Видно, не вистачає. Це Володимир Волинський, так? Да? Видно, не, не вистачає її води, певно.
Хлопці, не знімайте, кажу.
То чому ж ми ж не на території, ну? Не знімайте, не знімайте. Пожежники.
Блін, кажу ж не знімайте.
Пожежники заходять. Та хотів би зняти, як пожежники заходять. Ну що? Мерс виїжджає. Видно, його водичка не понадобилась, видно, вже загасили вогонь. Володимир Волинська теж вже їде назад. Дуже швидко, видно, без неї справились. Ось бачите. Ну, видно, щось серйозне було, що аж з Володимира сюди приїхали. Коментарів поки ніяких ніхто не дає.